От Володимир Зеленський – це той кінь, який здох. Притом давно здох. Він як політик загалом то й не народжувався. Але тим не менше. І ви мені пропонуєте цього коня, який здох, щоб я з ним носилася. Ну, не тільки я, взагалі-то всі громадяни України. Дуже по-державницьки. Чесно, я як почула одну чудову думку, мене аж поплавило. Ну, тобто як? Ви, люди, коли маніпулюєте, маніпулюйте грамотно. Тому що ваші маніпуляції, вони сильно дешеві. Розумієте? Сильно дешеві, сильно недалекі і сильно недолугі. Державники називаються, тавра нема де ставити на кожному першому навіть, не те, що другому. Державниками вони себе уявляють. Якщо нам справді потрібна держава як система, а тому що держава – це система, а не вміння чесати язиком. Значить, нам потрібна людина, яка, ну, як мінімум, розбирається в цій системі. Да? Ми що робимо? Ми знову ж таки, ми йдемо за хайпом і за піаром. О, немає слів, одні вислови. Чесно. Замість того, щоб слухати людей, які розбираються в системі, або принаймні хочуть розібратися в системі, яких цікавить питання, а чого в нас не працює державна система, а що з нею не так? Ну, а ті самі журналісти-розслідувачі і так кричать завжди, що в нас не так, це тотальна корупція, це тотальний шкурняк, розумієте? Це очевидні речі, і схематоз, до речі. Оце все у нас висить. Тобто це як ракова пухлина на організмі держави. З нею треба боротися. З узурпацією влади треба боротися. Що за квола недолуга думка, що не можна міняти владу під час війни? Тим більше, що по факту ми вже один раз владу поміняли під час війни. Ну, Володимир Зеленський якось же ж обрався президентом. Взагалі-то Петро Порошенко також міг би впертися в стільчик і сказати: війна, нельзя. Ні, можна. То чому не можна Володимиру Зеленському? Тому що Бобо, чесно, це не можна толерувати. Це якраз антидержавницька позиція. Коли ви вважаєте, що держава – це влада. Люди, держава – це я, так би мовити, фраза Людовіка чотирнадцятого, вона трішки застаріла в двадцять першому столітті. Ніхто не думає про це. Що ця чудова думка трішки віє нафталіном. Володимир Зеленський у нас не держава.
Він, так би мовити, представник держави. Якщо цей державний представник не справляється на міжнародній арені, значить він іде к бісовій матері. Заради держави. Тому що виживаємость самої системи, вона дорожча за окрему посаду, там, я навіть не знаю, навіть не те, що президента, вона важливіша навіть за там, структуру парламенту, ну як не саму структуру, а те, які там партії, в якій кількості будуть сидіти. Вони представники народу, їх треба також міняти. Тому що у нас одна із проблем держави – це повний застій у владі. Якщо влада застоюється і цементується, вони і далі будуть робити одні й ті самі помилки. Це очевидні речі, державники, щоб я тут не лаялася. Не плутайте, будь ласка, державу з окремою особистістю. Це просто, я не знаю, це середньовічна думка, яка подається як вершина, так би мовити, думки.